Дмитро Тузов, шановні, розмова про мотор, мотор країни, мотор економіки, про бізнес. Це ж важливо. Я думаю, що на власній шкірі ми відчули, що таке, коли бізнес згортається, що це дуже погано. Ну, жити дуже тяжко в таких умовах, коли недоступно багато послуг, багато тих історій, які нас супроводжують і які малопомітні за нормального плину життя. Радий вітати в нашій студії. З нами сьогодні Грігол Катамадзе, президент Асоціації платників податків України, надзвичайний та повноважний посол Грузії в Україні. Це було в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі тринадцятому роках. Пане Гріголе, я вас вітаю.
Вітаю, пане Дмитре, вітаю ваших слухачів і дуже вам вдячний за запрошення, за можливість а, через вас поспілкуватися з, з українцями, які сьогодні роблять просто неймовірні речі. Всі ми разом для того, щоб відстояти українську землю, повернути, повернути кордони, які порушені, повернути землі і е, насправді стати вже справжньою незалежною державою.
Погодьтеся, що наша ділова активність, бізнес – це також частина нашого спротиву. І причому дуже важлива частина.
Так, абсолютно. Ви знаєте, от е, останніми днями, коли, ну, буквально там два дні тому, коли були ці е, атаки дронів, ракет, ракет, я е, е, зранку виїхав на машині і щось так, знаєте, я не думаю, що мені показалось. Набагато більше було на вулиці машин, набагато більше було людей, і я не, навіть не подумав про те, що хтось там скупляє. Не, не було черг ні, ні, ні на заправках, ні в, в маркетах. А я подумав про те, що люди почали демонструвати ворогу, що вони вже не бояться. Не бояться цих ракет, в тому числі, і цих дронів, тому що всі ми живемо на своїй землі, в своїх власних домах. Ми ж не прийшли, там, не перетнули кордон з Росією, не прийшли до них. До речі, ви згадали про те, про моє минуле життя в посольську діяльність, і я хочу сказати, що така ж те ж саме була риторика, коли вони прийшли на грузинську землю. Ну, грузинські танки не, не прийшли кордон російський, не прийшли до них. Грузія відстоювала свої, свої землі. Те ж саме зараз в Україні. Я думаю, що е, е, в цих умовах бізнес, те, що робить бізнес, е, я, я не хочу зараз робити якісь порівняння, але ну, насправді, на, в першу чергу це військові. В першу чергу. Ті, хто зі зброєю в руках, до речі, починаючи е, з першого дня, і в тому числі тероборона, я дуже добре пам'ятаю, що було в з перших днів. І, і разом з цим і бізнес. В цих складних, дуже складних умовах, але бізнес, до речі, дуже близько від, на цих територіях, які близько до фронту, там продовжують працювати.
Я бачив, знаєте, зворушливі картини, коли комбайни працюють поблизу, лі...
Да, да,
поблизу лінії фронту. От ви згадали Грузію, ну у нас справді щось спільне, мабуть, є, тому що під час цих атак дронів багато моїх знайомих взялися за зброю, щоб збивати їх. Але добре, що надійшло роз'яснення, що в місті цього робити не можна.
да, да,
От щоб всі люди розуміли, що в місті можна наробити біди, але поза містом, на відкритій місцевості, я думаю, що люди реалізують свої можливості.
да.
Як бізнес зараз виживає в цих, в цих, ну, справді, фронтових умовах?
Ну, ну, знаєте, я думаю, що е, от на що е, не розраховував ворог, е, ну, він розумів, я, я переконаний, розумів, що військові будуть е, там чинити проти, супротив. Але е, не, ні, я думаю, що вони <laughs> думали про те, що е, бізнес просто буде е, виїжджати з країни, не буде працювати. І ви дуже, дуже цікавий приклад навели з, з комбайнів. <laughs> На відміну від того, що от ті, що ці комбайнери робили, а росіяни просто крали це. І вивозили, в тому числі зерно і багато інших речей. Але,
Крали і палили поля.
да, але я думаю, що, знаєте, от ми до початку ефіру говорили з вами, ну, якщо вони хочуть жити в середньовіччі, ну, нехай живуть в своїх кордонах, на своїй території, на своїй землі. Ну, ми, у нас, у нас трошки інші, інші завдання, інші цілі, і по-іншому ми тут хочемо жити. І я думаю, що одна із причин цього нападу те, що вони не хотіли, щоб Україна жила краще. Вони розуміли, що Україна вже живе краще, що бізнес розвивається. А, і, до речі, ще раз, от, от тільки один раз я згадаю ще раз Грузію. Я пам'ятаю, коли вони, військові російські, заходили на територію Грузії, вони опинились на території військових баз грузинських. Що вони там робили? Які, ну це, це сюжети, відеосюжети є, як, які, що вони говорили, як вони тут живуть.
Тобто вони потрапили в сучасні казарми і не могли зрозуміти, як.
Да, і ви, і, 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 і ви знаєте, я думаю, що те, що вони бачили по телебаченню, там, в, в американських фільмах про військові бази, вони побачили реально це. І вони все просто почали знищувати, тому що для них це, ну, вони так розуміють, що це загроза.
Тому що вони не можуть, не можуть зробити такі речі для своїх військових. Ну, якщо військовий російський живе, скажімо, і задоволений своїм життям, він не буде красти на, з поля бою там, у, у цивільних громадян там, телевізори або, там, пробачте, там, сантехніку. Це означає, що військові абсолютно не задоволені тим, російські, тим, як вони, вони живуть. Але, повертаючись до бізнесу, я хочу сказати, що ми, бізнес не зупиняється і не зупиниться. Бізнес, окрім того, що продовжує працювати, продовжує сплачувати податки, продовжує допомагати військовим, продовжує допомагати, щоб наблизити перемогу. Ну, це просто чудеса волонтерства, які ми, ми бачили, і, і бізнесу, і простих, простих людей. Я дуже добре пам'ятаю там, початок березня, коли, ну, не хочу зараз про себе говорити, дуже не люблю ці такі піари, але е,
Давайте до цього не як до піару поставимось. Я, я люблю особисті історії.
да, ну,
Та?
ну, знаєте, я, я пам'ятаю, коли, ну, просто вони вже розповідають про це, тому я думаю, що можна і про це говорити. Е, коли з Харкова такі бізнесмени вирішили одразу почати, заснували невеликий такий цех в, по виробництву бронежилетів в, во Львові. І я просто ми, ми дали перші гроші для, для цього і е, почали потім е, я за десь півтора місяця близько трошки більше тисячі бронежилетів віддали по всій там, по всім багатьом тероборонам, в першу чергу в Києві, там, в Одесі, в Чернігові. І знаєте, от ми бізнес, який, український бізнес, який декілька років тому об'єднався в Українську раду бізнесу, почали десь шість асоціацій, потім двадцять, на сьогоднішній день це більше ста асоціацій об'єднані в Українську раду бізнесу. Більше того, після цього декілька років тому об'єднались навколо топ десять, які узгодили топ десять пріоритетів для бізнесу, для того, щоб бізнес, як бізнес вважає, що потрібно для того, щоб розвивалась країна і розвивався український бізнес. Тоді за, за підтримки, в тому числі САЙП, це між, Центр міжнародного підтримки міжнародного співробітництва, підприємництва, за її фасилітацією було зроблено таке велике об'єднання в Національну бізнес-коаліцію. І ми почали тоді рок за роком проводити бізнес-форуми, які назвали «Діалог бізнесу і влади». І ми вирішили, що в цьому році це не буде винятком цей рік, незважаючи на те, що дуже складні умови, але все ж вирішили провести, і ми будемо проводити за підтримки, в тому числі САЙП, таку, такий бізнес-форум, але додали ще, що виклики воєнного часу.
Це війде в історію, я думаю. Тобто бізнес-форум під час обстрілів фактично російських.
Да, ви знаєте, але ми вирішили, що незважаючи на, на ці складнощі, все ж вирішили, знайшли місце, де це буде відбуватися на мінус другому поверсі. Е, і буде смішана така і офлайн, і онлайн. І я дуже вдячний е, представникам влади, різних гілок влади, і законодавчі, і виконавчі, що вони підтвердили перші особи, що будуть на цьому форумі, і ми будемо говорити про ті топ десять, які, новий топ десять, які узгодили, узгодили бізнес. В цьому році, до речі, ми от буквально протягом вересня провели для узгодження. Якщо ми раніше вирішували на національному рівні, то в цей раз ми вирішили провести заходи в регіонах: північ, південь, захід, схід. До речі, офлайн, і такого смішано те, що офлайн, онлайн була в, во Львові, а решта на, в інших регіонах була онлайн. І узгодили як регіональні пріоритети бізнесу, так і о, загальнонаціональні. І от ці загальнонаціональні топ десять бізнесу ми будемо виносити на цей форум, обговорювати з владою. Я можу перелічити, хоча можна зайти всім, хто зацікавиться цими питаннями, можна зайти на сайт Української ради бізнесу, Національної бізнес-коаліції, САЙП і, і на наш сайт Асоціації платників податків. Подивіться, буде трансляція пряма на Фейсбуці цього заходу. Е, насправді сталося так, що, скажімо, три роки тому, коли ми узгодили топ десять бізнесу, Ми ще до, до президентських виборів ми зустрічались з кандидатами, а потім до парламентських виборів підписали меморандуми між Українською радою бізнесу і різними політичними силами, до речі, там з голосом, а буквально за день до голосування в, в, в парламент підписали меморандум між Українською радою бізнесу і Слугою народу, про де топ десять були, ввійшли в цей, цей меморандум. І хочу сказати, що чому ми зараз обновили, тому що із цих топ десять п'ять, п'ять були виконані.
Пане Григоле, ви вже заінтригували достатньо, я так думаю, людей.
Ну,
Та мені цікаво, як змінилися топ десять, які були до вторгнення, які зміни відбулися, а я так думаю, що це і є квінтесенція, чого потребує зараз бізнес під час цієї масштабної війни.
ви знаєте, я сказав, що там деякі із топ десять вже виконані. Ну, наприклад, я один приклад можу навести, скажімо, один із топ десять минулий раз була осучаснення трудового законодавства. Ну, абсолютно, архаїчне таке трудове законодавство. Ми живемо в двадцять, да, ми живемо в двадцять першому столітті, але це законодавство було, ну, за принципами ще з радянських часів.
Ще радянського.
І слава Богу, що буквально це, це сталося от прийняття цього закону по нове трудове законодавство вже в умовах війни. От буквально там місяць тому остаточно було, було прийнято. Разом з цим хочу сказати, от ми з вами говорили до початку ефіру про Бюро економічної безпеки. Це ж теж було завдання, а, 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 скажімо, навіть не завдання, а обіцянка передвиборча президента Володимира Зеленського. Якщо ви пам'ятаєте, він завжди говорив про те, що обов'язково, якщо я буду президентом, то обов'язково ми зробимо, що не будуть втручатися в, в справи бізнесу різні правоохоронні органи, які, ну, ну абсолютно, ну, це, це не їх справа, да? І обов'язково ми приймемо закон про створення, ну, тоді він говорив, що служби фінансових розслідувань. І хочу сказати, що в минулому році президент навіть, ну, зміг переконати власну, в тому числі політичну силу, що прийняти цей закон. Ми пам'ятаємо з вами, як приймався цей закон.
Ну, президент вміє переконувати власну політичну силу.
Да, да. І він, і він тоді, да, переконав, і був цей закон прийнятий, заснували цей, але, ви знаєте, от що мені, що мені, що мені болить, що президент хотів зробити новий сучасний орган.
Не вийшло?
Е, як ми бачимо, по ітогам третього жовтня, я не знаю, чи бачили ви, я був присутній в онлайн режимі, дивився спільне засідання двох комітетів фінансового і правоохоронної діяльності парламента, де заслуховували керівництво Бюро економічної безпеки по ітогам роботи. І, знаєте, ну, у мене таке було враження, два, два, дві години було, було це, це засідання, і всі депутати, я так порахував, десь приблизно тридцять депутатів різних фракцій виступали, і всі практично були незадоволені цією діяльністю.
А ви можете назвати больові основні точки, та чому БЕП, тобто ми створюємо інституції, дуже важливо, щоб вони були ефективними. Та? В чому, в чому проблема новоствореного органу?
Знаєте, знаєте, ну, тут можна і пофілософствувати, але скажу абсолютно відверто вам, коли ми говоримо нове, це повинно бути нове. Починаючи від, від форми і закінчуючи від наповнення цієї форми. А коли я говорю про форму, ну форма практично, ну, закон, я не скажу, що законів ідеальних не буває, так? В тому числі закон про Бюро економічної безпеки. Але він гарний, тому що багато, от, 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 от закон про Бюро економічної безпеки, це той закон, в якому разом працювали як представників різних гілок влади, в тому числі і законодавці, так, так і представники взагалі суспільства, представники бізнесу, тому він став таким більш-менш гарним. Але коли ми говоримо про форму, то я переконаний в тому, що Бюро економіч... Бюро економічної безпеки, як новий орган по формі, він не повинен бути знаходитися в, в приміщенні податкової міліції.
Тобто, тобто з податкової, якби, перейшло ось те, що асоціювалося з... Я, я знаєте, я навіть подивився, все перейшло.
Ну, з, пода... з податкової перейшло все, починаючи від, від людей, які працювали в податковій. Ну, ви просто подивіться, ну це ж не мій аналіз, а аналіз незалежних експертів.
Керівник, керівник Бюро економічної безпеки Вадим Мельник з двотисячного року проходив службу на різних посадах в підрозділах з протидії корупції та слідчих підрозділах податкової міліції. Та? І, власне кажучи, я у вас і хотів запитати, оцей досвід роботи в тій старій податковій, та, він допомагає працювати, заважає, чи взагалі не має значення?
Ви знаєте, коли ми говоримо про одну, одну людину, про керівника, тут, я думаю, що не, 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 не можна говорити про де він працював.
Але коли ми, коли потім ми бачимо, що ну, там, вісімдесят відсотків всіх працюючих, ті, хто працювали в цій системі, ну, тоді говорити про новий орган. Знаєте, от я от зараз я обіцяв, що не буду порівнювати з Грузією, але все ж скажу. Ем, було ДАІ, як і в Україні. Потім всіх звільнили, там приблизно п'ятнадцять тисяч людей, і провели конкурси. Е, на цих конкурсах е, перемогли в тому числі ті працівники, які працювали в ДАІ. Я зараз точно цифри не буду, щоб не помилитися, але через деякий час багато з них самі пішли, тому що зрозуміли, що вони не зможуть працювати по-новому в новій системі, тому що нова система була зроблена, так?
Фінансові ланцюжки вже не спрацьовували.
По поліції. Да. Хто все ж подумав, що а, нічого страшного, ми будемо по-старому працювати, багатьох з них заарештували просто. Хтось все ж зміг знайти в собі сили і почав працювати по-новому. І по сьогоднішній день працює в Національній поліції Грузії. Я багато таких людей знаю просто. В тому числі і ті, хто вчився, я коли там викладав в Академії Ем Ве Ес Грузії. Тому, знаєте, от, або треба дивитися на ці конкурси, як проводять ці конкурси, або не треба проводити ніякі конкурси. І не треба обманювати один одного, що ми провели конкурс, а насправді ті, кого обирали на цих конкурсах, вони знали, що їх оберуть обов'язково.
Пане Григоло, у нас дві хвилиночки залишається. От якщо ви зможете зараз висновок сформулювати, яким чином все ж таки зробити, щоб Бюро економічної безпеки запрацювало так, як це було заплановано, як аналітичний орган, не як стара податкова, не як силова структура, яка влаштовує маски шоу, що набридло бізнесу, правда? Чи можна зараз виправити цю ситуацію?
Я думаю, зараз, якщо всі, всі визнають помилки,
А це можливо?
ну, знаєте, от на, на цьому спільному засіданні я чув такі думки, що ну, треба, може, закривати цей орган. Я думаю, що це буде помилка. Знаєте, коли, коли спочатку щось починають, щось хочуть перше зробити нове і, і допускають помилки, потім виправляти набагато, набагато складніше, тому що якщо би в новий орган обрали би нового керівника, не пов'язаного з ста-, ста-, старими там, структурами, у нього Кредит довіри був би набагато більше. Навіть один рік. І за один рік можна було продемонструвати. Я, ви знаєте, нещодавно, до речі, блог був у мене на, на вашому сайті, там «Нове время», і це було ще до, до цього засідання. Я написав, що я не можу нічого сказати поганого, але хочу сказати, що, що неможливо, може, багато зробити за, за один рік, але тенденцію можна було продемонструвати. От я ці тенденції не побачив.
Ми інтригу залишаємо. Зараз дуже коротко скажіть, будь ласка, від форуму, що ви очікуєте? Діалог бізнесу з владою буде продуктивним в цих дуже тяжких умовах?
Пане Дмитре, ми, ми, я очікую, що ми будемо один одного почуємо, тому що е, у нас зараз не той час, коли ми можемо допускати помилки. І дуже коротко скажу, що я дуже сподіваюся, що обов'язково все ж влада почує, в тому першу чергу законодавча, що буде прийняти, от про що ми говорили, про е, податок на виведений капітал, і скаже, що зараз ми приймаємо, але він запрацює, скажімо, з першого січня двадцять п'ятого року, щоб бізнес мав надію на те, що все ж таки це відбудеться.
І це дуже важливо, тому що насправді ми говоримо про економічний мотор країни. Грігол Катамадзе з нами був, президент Асоціації платників податків України. Дякую, пане Гріголе.
Дякую вам.